Гігієна нігтів.
Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про гігієну нігтів. Людина в тяжкому стані або без свідомості може випадково поранити себе довгими нігтями, тому догляд за ними дуже важливий. Щодня стежте за станом нігтів хворого та шкіри навколо них. При сухій шкірі щодня обробляйте основу нігтя олією або зволожуючим кремом. Вибирайте засоби з приємним для хворого ароматом або без запаху взагалі. Пам'ятайте, що оптимальна температура води для догляду за нігтями тридцять шість тридцять сім градусів. Обробляйте руки живильним кремом після кожної водної процедури. Після кожної процедури мийте манікюрний набір з милом, дезінфікуйте укропом та хлоргексидином. Перевірте, щоб у кожного хворого був власний манікюрний набір або продезінфікований комплект.
Важливо! Обов'язково одягайте рукавички, роблячи манікюр і педикюр. Перед кожною процедурою попередьте людину про те, що ви збираєтесь робити. Регулярно зволожуйте шкіру. Не допускайте задирок, відрослих нігтів, бруду під нігтями. Не обрізайте кутикулу, оскільки ви можете поранити хворого. Якщо необхідно, посуньте її вниз паличкою. Неправильне видалення кутикули може призвести до появи задирок. Не намагайтеся самостійно видалити врослий ніготь. Це може зробити тільки лікар. Не використовуйте гарячу воду, щоб скоріше розпарити загрубілу шкіру. Ви можете заподіяти хворому біль. Гігієна нігтів на руках.
Для цієї процедури вам знадобляться ножиці з тупими кінцями для здорових нігтів, кусачки для потовщених і хворих нігтів, зволожуючий крем, ємність з теплою водою плюс тридцять шість тридцять сім градусів, зволожуюче рідке мило, живильний крем, паперові серветки і рушник, вологопоглинаюча серветка або пелюшка, паличка для кутикули, пилка для нігтів, рукавички. Розстеліть вологопоглинаючу серветку. Якщо людина лежить, покладіть серветку під долоню, поруч поставте ємність з водою. Одягніть рукавички. Обробіть найбільш загрубілі місця олією. Перевірте температуру води. Приготуйте мильний розчин чотири мілілітри рідкого мила на п'ятсот мілілітрів води. В одному натисканні дозатора приблизно один мілілітр мила. Покладіть кисть в ємність з водою на три-чотири хвилини. Просушіть її серветкою. Обріжте нігті на всіх пальцях над рушником. Залишайте виступаючим один-два міліметри нігтя. Посадіть людину, якщо вона може сидіти.
Аналогічно обробіть стопи, використовуючи свіжий мильний розчин. Для педикюру використовуйте кусачки. При необхідності відсуньте кутикулу косметичною паличкою. При необхідності обробіть нігті пилочкою. Масажними рухами нанесіть живильний крем на кисті та стопи. Не забувайте про простір між пальцями.
Важливо! Якщо ви випадково поранили людину під час процедури, промийте місце порізу водою. Обробіть перекисом водню та розчином хлоргексидину. Накладіть пов'язку. Для дезінфекції прокип'ятіть манікюрний набір у воді. Обробка натоптишів.
Якщо на ногах немає ран та пошкоджень, додайте у ванну з теплою водою трохи морської солі. Потримайте ноги хворого у ванні протягом двадцяти-тридцяти хвилин. Зверніть увагу, що сіль робить нігті більш жорсткими, тому педикюр треба робити раніше. Обробіть натоптиш пемзою або спеціальною пилкою. Завершіть обробку засобом з кератолітичною відлущувальною дією.
Догляд за потовщеними нігтями.
Якщо на ногах немає ран та пошкоджень, обов'язково зробіть пом'якшувальну ванночку перед манікюром або педикюром, щоб нігті на ногах не тріскалися та не ламалися. Додайте в ємність з теплою водою дві чайні ложки соди та рідкого мила. Залиште пальці у воді на десять хвилин. Тільки після цього приступайте до манікюру або педикюру. Корисно робити пом'якшувальні компреси для ніг один-два рази на тиждень. Нанесіть на стопи живильний дитячий крем та одягніть хворому бавовняні шкарпетки і залиште на ніч або на чотири-п'ять годин в день. При наявності грибка потрібно обов'язково звернутися за консультацією до лікаря-дерматолога.
Догляд при належнях стоп.
При належнях на стопі не замочуйте ногу перед педикюром в воді. Ви можете нашкодити людині. Зверніться до медичних працівників за рекомендаціями щодо процедури. Обробляйте виключно нігтьову зону. Зволожуючі компреси робіть тільки на нігті, щоб не зачепити належні. Ні в якому разі не займайтеся самолікуванням.
Догляд за діабетичною стопою.
Пам'ятайте, у хворих на цукровий діабет порушена чутливість кінцівок. Щоденно і ретельно оглядайте стопи. Виявляйте водянки, порізи, тріщини, інші пошкодження. Особливу увагу приділяйте ділянкам між пальцями та навколо п'ят. Перевіряйте температуру та колір шкір стоп. Підошви стоп оглядайте за допомогою дзеркала. Дзеркальце використовується доглядальником для кращого виявлення мікротріщин та кращого огляду міжпальцевих проміжків.
Чого не можна робити зі стопами хворого на цукровий діабет? Не розпарюйте ноги чи навпаки, не купайте в прохолодній воді. Не користуйтеся грілками.
При травмах та тріщинах на стопах не змазуйте їх зеленкою, йодом, спиртом чи розчином марганцівки. Не зрізайте мозолі ножицями, ножем, скальпелем, бритвою, не проколюйте їх і не видаляйте за допомогою щипців. Не використовуйте взуття з вузьким носком. Не обувайте взуття на босу ногу, не надягайте заштопані шкарпетки чи колготи, а також тісні шкарпетки.
Дякую за увагу! Бажаю вам здоров'я!